Привіт, підписники і підписниці! Сьогодні ми нарешті дізнаємося ім'я переможця або переможниці, людини, яка забере оці три чудові книжечки, які я розігрувала на честь річниці свого каналу. Я людина, яка <laughs> дуже рідко проводить розіграші, і я не дуже взагалі знаю, як це найправильніше зробити, тому я зробила все максимально просто і банально. Ось тут наше відео, тут всі коментарі. Я просто скопіювала імена всіх людей, точніше ніки всіх людей, які брали участь. Ось тут у нас всі в Google документі. Що якось дивно все скопіювалося з якимись цифрами рандомними, але факт в тому, що 33 людини бере участь. І зараз я просто за допомогою цього сайту Random Number Generator, це якесь там п'яте посилання в Гуглі, власне, визначу людину, яка переможе в цьому розіграші. Тому вводимо 33. Ой, а чому не вводиться? Тому що у мене не працює клавіатура. Тому, щоб це відео було без монтажу взагалі, щоб все було максимально чесно, зараз я підключу свою неймовірну додаткову клавіатуру. Сподіваюся, все взагалі нормально видно, бо я ще знімаю в цей бумерський спосіб, коли телефон знімає екран комп'ютера, ноутбука. Ну, коротше, <laughs> я така людина. Так, отже, від 1 до 33, наче все правильно. Я тричі перевірила, щоб скопіювати всіх людей, які брали участь, тому дуже сподіваюся, що там ніяких помилок нема. І generate. Номер 19 виграв. Сподіваюсь, вам видно, але я ще наближу. Отак. Все чесно. І зараз ми дізнаємось. Ой-ой-ой, повертайся телефон. Зараз ми дізнаємося, хто ж ця людина під номером 19. Це ось така людина. Давайте ми знайдемо її тут в коментарях, оскільки я все робила по порядку, типу від найстарішого до найновішого коментаря. Десь ця людина має бути всередині, напевно. Так, Анастасія. Ось ця людинка. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, напишіть під цим дописом, хто ви, як з вами зв'язатися, куди вам відправляти книжечки. І вітаю з перемогою. Зараз ще наближу. Ось ця людина перемогла. Номер 19. Фух, все. Провели розіграш. Ура! <laughs> Дякую всім за участь.